SQUAD – це люди.
Я завжди відповідаю, це люди.
SQUAD – це про людей.
Сутністю цієї компанії є люди. Мене дуже надихає моє оточення, особливо моя команда.
Всі, в принципі, з цим вогнем в очах, які хочуть робити щось нове. І маючи таких людей, створюється унікальне середовище, яке виокремлює SQUAD саме з-поміж інших R&D-центрів.
Ми намагаємося розкрити свій потенціал, розкрити свій талант. Спочатку ти маєш бути в безпеці, ти маєш бути в ресурсі це робити, а далі ти ж починаєш працювати.
Це класні люди і класні проекти.
Це однозначно небайдужі люди, проактивні люди.
Є постійне відчуття підтримки від колег.
Ми класні, круті, талановиті і потужні.
Для того, щоб рухатись вперед, недостатньо йти, треба бігти, бо коли ти йдеш, ти просто стоїш на місці.
Для мене сутність SQUAD – це підтримка, це можливість реалізовуватися.
Мені дуже подобається, що SQUAD дає не тільки можливості вчитися, а й можливості вчити.
Для мене розвиток – це ти рік тому і ти сьогодні відрізнялися.
Я відчуваю, коли ростуть люди навколо мене.
Сутність SQUAD полягає в тому, що компанія допомагає розвивати потенціал не тільки співробітникам, але ще й продукту.
Мені здається, що у нас взагалі команда, яка може зробити все, що завгодно.
Це компанія можливостей і здорового толерантного ставлення до експериментів і досліджень.
Це певний безпечний простір, коли люди мають усі потрібні інструменти і можливості для того, щоб розвиватися.
Це потужна технічна експертиза колег і сучасна матеріально-технічна база для розробки та тестування.
Я обожнюю SQUAD. Хочу бути тільки в SQUAD.